Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову двокімнатну квартиру, яка знаходиться в Дарницькому районі міста Києва за адресою вулиця Дніпровська набережна, будинок 25. Квартира знаходиться на 22 поверсі 23-поверхового будинку. В квартирі два повноцінні санвузли та дві кімнати, з вікон яких відкривається чудовий краєвид. Кухня простора та зручна, має всю необхідну побутову техніку від плити до посудомийної машини. А в самому будинку є все необхідне для автономної роботи під час відключення світла. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, безліч магазинів, торгівельний центр, школа, а також паркова зона біля води. Загалом квартира світла та охайна і здається на тривалий термін. Тож, кого зацікавить цей варіант, не зволікайте та записуйтесь на перегляд. Квартира вже чекає своїх нових орендарів.